Десятки рівнян зібралися біля восьмого ліцею, щоб вшанувати пам'ять полеглого на війні захисника, випускника цього навчального закладу Костянтина Гнітецького. сорокадев'ятирічний солдат загинув у липні минулого року на Луганському напрямку. Чоловіка знали і поважали у медійній спільноті Рівного. Костянтин працював в управлінні культури, був оператором, відеографом на місцевих телеканалах. Його дружина Оксана Фусик пригадала прощання з Костею, як друзі та знайомі несли до його домовини соняхи, які він так любив.
А далі було море соняхів на Майдані. І так само йшов дощ. Небо плакало. Знаєте, кажуть, герої не вмирають. На жаль, вони вмирають.
Оксана Фусик відкрила меморіальну табличку на фасаді восьмого рівненського ліцею. Друзі та колеги прийшли на вшанування пам'яті Костянтина з квітами. Усі вони запам'ятали його як професіонала з великої літери, працьовитого чоловіка, який міг принести ще багато користі розвитку місцевої культури та телебачення.
Це людина, наче промінчик. Сьогодні весь наш колектив сьогодні тут, бо для нас це надзвичайно велика втрата. І всі проекти, які ми зараз робимо, ми робимо їх з думкою про Костю.
Незадовго до свого відправлення на фронт Костянтин Гнітецький встиг стати членом Національної спілки журналістів України. Голова обласного осередку організації Дмитро Тарасюк розповів, що нині більше сорока представників спілки перебувають на фронті, серед них не лише чоловіки, а й жінки.
Він вніс свіжий якийсь струмінь в життя того колективу. Він справді показав себе дуже класним фахівцем. Я хочу сказати, що от коли ми приймали Костю в спілку журналістів, це був е, лютий минулого року. От, на жаль, пройшло кілька місяців, і він загинув.
Костянтин Гнітецький став четвертим випускником восьмого ліцею Рівного, який загинув під час повномасштабного вторгнення. Таблички пам'яті полеглих на війні захисників встановлюють у межах проекту «Рівне місто героїв».
Ти бачиш нині слід коня, ти чуєш тихий блюз поблизу і пророкуєш вигнання ясних дерев з ясного лісу.
Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.